Миру Божого і захисту Божого всім. Люди Божі мають одкровення Ісуса Христа. Хто такі люди Божі? Це ті, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце і кожен день має наповнення Духом Святим, і кожен день проповідує Слово Боже. Яким людям Бог дає одкровення Ісуса Христа? І слава Богу, що є такі люди, які мають одкровення Ісуса Христа. І єдине місце, де можна отримати кожному одкровення Ісуса Христа, це Свята Церква. Якщо я в Церкві Божій, то в мене є шанс на спасіння. Якщо я не належу Церкві Божій і у мене немає прощення гріхів, таким людям не буде місця в Царстві Божому. Тому запрошую всіх до вивчення Слова Божого, щоб мати одкровення Ісуса Христа, щоб нам мати життя і мати спасіння. Амінь.